Індія зупинила закупівлі російської нафти. Вперше за тривалий час державні нафтопереробні заводи Індії припинили купувати сиру нафту з Росії. Причина – погрози Дональда Трампа запровадити вторинні санкції, а також зниження вигоди від знижок на російські енергоносії. Індія – найбільший у світі покупець морської російської сирої нафти. Та вже понад сім днів державні компанії не здійснювали жодної закупівлі. Замість російської нафти – близькосхідні сорти та нафта із Західної Африки. Нагадаємо, що державні нафтопереробні компанії Індії контролюють понад шістдесят відсотків загальної потужності країни з переробки нафти. Цей удар болючий для російської економіки. Продаж нафти – один із ключових джерел валюти для Росії. І тепер навіть стратегічні партнери, як Індія, починають відвертатися. Усе це наслідок політики Путіна. Його загарбницькі амбіції, війна проти України та відкритий шантаж Заходу перетворюють Росію на токсичного ізгоя. Світ дедалі більше відмовляється від співпраці з режимом, який перетворив енергетику на зброю.